У нас далі історія юнака, якого без сумніву можна назвати героєм. Захищаючи свою бабусю і восьмирічну сестричку від грабіжників, він отримав двадцять вісім ножових і п'ять кульових поранень. Як сімнадцятирічний хлопець врятував не лише своїх рідних, але й все село. Дивіться в рубриці «Звичайні герої».
Горить хата і горять люди.
І то не, не дихав, поки там був.
А я ж звичайна людина.
У родині Коляди готувалися до свята. Син Євген саме закінчував одинадцятий клас, тож уже незабаром його випускний вечір. Утім, події, що трапилися в цій сім'ї, здавалося, перекреслять надії на свято.
Коли я прийшла в реанімацію, він сказав: "Мама, я бачив Бога". А тоді каже: "Мама, Бог на небі не живе, він живе і ходить з нами рядом".
У селі Пісківка вони тримають магазинчик.
Вони дуже тяжко працюють. Такі люди, як і всі.
Того дня рано вранці батько і мати поїхали на базар, а бабуся з онуками Євгеном та восьмирічною Євою залишилися вдома.
У нас у Пісківці такого ніколи в житті не було, щоб таке, це вже звірськи поступили.
У будинку всі мирно спали, коли раптом троє озброєних чоловіків у масках увірвалися в кімнату. Удар за ударом. Злочинці буквально вбивали хлопця, в його голові роїлися тисячі думок, адже в сусідніх кімнатах мирно, ні про що не підозрюючи, спали бабуся та восьмирічна сестричка.
Коли заходить до мене в масці і тягне мене за волос. І вони стали мене бити такою табуреткою. Отим. Отут мене стали бити. Я окровавлена впала, вони до дівчинки.
Життя молодшої сестрички було під загрозою, але він і сам уже був на межі смерті.
І бачу, нож якраз летить. Я за ножа вхватив, вирвав ножа. Тоді його взяв, ну, в спину тиркнув йому. І цей мене вдарив, я падаю на кровать, і цей починає в мене стріляти відсюди, з цього місця.
Практично втрачаючи свідомість, зібравши останні сили, закрив власним тілом сестру.
Я боялась, що Женя помре. Бо це мій.
Він считав, вже бой на себе взяв, бо думає, як він буде захищати нас, вони внимання до його, а ми останемося живими.
Уже сусіди викликали міліцію та швидку і зателефонували батькам. Від побаченого у них і серце похололо.
Я когда зашла, я увидела, здесь все было в крови. Стена, двери. Я стала по бордюру йти, мене так все трусить, і мені дуже стало страшно.
сімнадцятирічного захисника везли в районну лікарню, уже й не сподіваючись, що виживе. двадцять вісім ножових і п'ять кульових ран. Пошкоджені всі внутрішні органи, крім серця. Операція тривалістю шість годин. дванадцять днів у реанімації. Клінічна смерть. Таку ціну заплатив хлопець за те, щоб живими залишилися його старенька бабуся і маленька сестричка.
Небольшие перспективы были, поскольку было крайне тяжелое состояние, множество, множественная травма и э, массивное кровотечение.
Злочинців зрештою знайшли за два дні. Як з'ясувалося, хороший знайомий сім'ї Коляди підказав їм, де можна нажитися. Односельці, знаючи про горе, яке спіткало цю родину, допомагали як могли.
Одна бабушка прийшла, да каже: "А я чула, у вас таке горе случилось, як там Женя в реанімації?" Кажу: "Да, все наче живий, наче будемо надіжду мати, щоб він вижив". Вона це сто гривень дає, так, ну, купила вже продукти і віддільно положила, а це Женя, і ушла.
Тим часом однокласники Євгена готувалися до випускного.
І тут відкрились двері, і на порозі з'явився Женя, і за нею, за ним тато і мама. Звичайно, ми всі були цим шоковані. Ми е, всі підвелися, почали аплодувати.
Після закінчення школи Євген мріяв стати міліціонером, щоб допомагати людям у біді. Проте той фатальний ранок порушив плани хлопця, вступ довелося відкласти.
Я горжусь своїм сином, що в мене такий син, я їм горжуся. Тому що якщо б він не він ж фактично захистив все село.
Мужній, гідний, і в нього, мабуть, все вийшло як майбутнього працівника міліції, захисника, скажімо так, людей.